Вітання усім телеглядачам! В ефірі програма «Життя в квадраті». І ми дізнаємося багато про події в Запоріжжі. Тож будьте з нами, наступні 13 хвилин буде цікаво. Студенти КПУ влаштували свято для дітей з Хортицького реабілітаційного центру. Як це було, дізнавайтеся у нашому наступному сюжеті.
Справжнє свято вихованцям Хортицького національного навчально-реабілітаційного багатопрофільного центру подарували благодійники та представники класичного приватного університету. Гості, окрім подарунків, привезли яскраву шоу-програму, де діти мали змогу побачити граціозний балет, динамічні танці, заспівати пісні та взяти участь у різних конкурсах. Найбільше малечі запам'яталась чудова можливість спробувати себе на місці справжніх чаклунів. Задоволеними лишилися усі – і дорослі, і малі.
Сегодня у нас прекрасный концерт. Мы готовились и с удовольствием уже не первый раз сюда приезжаем с новыми и новыми номерами, поскольку у нас студенты выпускаются и поступают. И вот у нас первокурсники приехали с прекрасными новыми абсолютно номерами, нестандартными.
Окрему увагу приділили і подарункам, адже благодійники вирішили подарувати малечі спортивний інвентар, серед якого були шашки, м'ячі, скалки та багато чого іншого. Тому лишилось зовсім трохи – дочекатися весни.
В преддверии весны все этот спортивный инвентарь нам пригодится для организации досуга детей, для организации прогулок, спортивных мероприятий. Так что огромное спасибо.
Задоволена малеча ще довго буде пам'ятати це яскраве дійство. А емоції – це головне для діточок з особливостями. Подібна увага дає зрозуміти – вони частина суспільства і можуть почуватися на рівних.
Рік тому Юрій Андрухович приїжджав до Запоріжжя зі своєю виставою. Тепер приїхав презентувати нову книжку «Тут похований Фантомас». Про що вона, дізнаємося у наступному сюжеті.
Тут похований Фантомас. Саме таку назву отримала нова збірка відомого поета, прозаїка та публіциста Юрія Андруховича. Презентувати своє творіння автор вирішив особисто, тому в рамках українського турне Андрухович завітав до Запоріжжя. Згадуючи про Фантомаса, одразу постає образ відомого французького кіногероя. Тому ми вирішили дізнатися, чи дійсно цей геніальний злочинець став персонажем сучасної збірки.
Бачите, для вас комедія, а я ходив на цей фільм, коли мені було років 8 або 9.
Так чому ж саме таку назву має збірка? Андрухович пояснив, з одного боку, Фантомас – це злочинець, якому під силу будь-які темні справи. Але з іншого боку, він дуже й дуже кумедний, мовляв, йому здалося, що саме такий образ потрібен українцям, хтось, хто хоче залякати нас страхом, але не може, бо нам від цього смішно. На жаль, такий Фантомас поряд, тому приводів для радості не так багато.
Я думаю, що просто неможливо обрати якусь нейтральну позицію в цій теперішній ситуації. Якщо б ви мене так безвідносно до неї запитали, то я сказав би, що кожен письменник має своє право особисте бути активним чи не бути активним, чи бути нейтральним. Але цим правом на нейтральність у сьогодні в нашій ситуації просто ніхто не може скористатись.
До речі, ідея видати цю збірку виникла у письменника спонтанно. Чекаючи на рейс у аеропорті, Андрухович перечитував старі тексти і замислився над тим, що було б непогано зібрати найкраще з них під однією обкладинкою. Есе датуються різними роками, незважаючи на це, пізнаваність сьогодення у текстах письменника подеколи вражає.
Муніципальний театр танцю підготував для дітей сюрприз. Як актори передали сюжет казки «Аладдін» у рухах, дізнаємося просто зараз.
Якщо ви прихильник східної казки, то наступна інформація саме для вас. Поєднати класичні танці народу Далекого Сходу зі сучасними тенденціями західних рухів наважилися автори вистави балету «Пригоди Аладдіна». Затамувавши подих за дійством на сцені, залюбки спостерігали не лише маленькі глядачі, а й дорослі. Кому у першу чергу представлена танцювальна вистава, актори муніципального театру танцю й досі не визначили.
Ми трошки модернізували, розширили подорожі Аладдіна за своєю принцесою. Яскраві костюми, яскраві танці, гарна музика. Є сюжет, є драма, є конфлікт. Аладдін шукає свою принцесу. Це, ну, сюжетна лінія, композиція.
Дійство на сцені вражало, адже окрім прекрасних костюмів, артисти виконували складні акробатичні трюки та зачаровували граціозністю танцю, тому малеча отримала безліч позитивних вражень. А ось які емоції отримали артисти муніципального театру від такої публіки, дивіться далі.
Нет, это самая благодарственная публика, которую можно только встретить. Эти искрящиеся глаза, улыбки, аплодисменты, их эмоция, настроение, энергетическая подача – это, ну, самые лучшие зрители, каких только можно придумать.
Непростой зритель. Здесь не только нужно сыграть, нужно еще обворожить, затянуть их внимание.
Ну, это всегда приятно.
Окрім того, представники муніципального театру танцю запевнили, що найближчим часом запоріжці матимуть нагоду побачити ще кілька п'єс, причому деякі з них будуть за мотивами відомих казок, а деякі стануть несподіванкою.
Театр танцю одне із своїх задач ставиться виховання підростаючого покоління. І дитячий репертуар для нас дуже важливий. Тому у нас є в репертуарі багато казок.
Перше масове дійство відбулося у оновленому Олександрівському парку. Студенти святкували Масляну. Як це було, знають наші журналісти.
Слідуючи усім національним традиціям, молодь Запоріжжя мала чудову можливість погуляти на Масляній. Завдяки благодійникам 16 лютого у Олександрівському саду студенти та усі небайдужі взяли участь у символічному проведенні зими та зустрічі весни. Окрім цікавої шоу-програми, учасники святкування мали змогу скуштувати деякі національні страви та зігрітися склянкою теплого чаю. Звісно, була купа млинців. Не дивлячись на усі проведені обряди та заклики, зима й не намагалася відступати, адже на термометрі позначка була нижчою за 10 градусів морозу.
Сегодня прекрасный морозный день, и очень как-то на душе в такое тревожное время становится радостно. А когда ты смотришь на выступающих детей, когда ты смотришь на юные молодые лица наших студентов, и как-то хочется верить в то, что все в нашей стране будет хорошо.
Незважаючи на дійсно зимову погоду, організатори Масляної зігріли натовп запальними танцями, піснями та гарними жартами місцевої молодіжної команди КВК. Окрім того, взяти участь у шоу вирішили і юні вихованці школи «Джур».
Я вважаю, що це дуже добре, що в нашому місті Запоріжжя відроджуються народні традиції. І тому ми з великою радістю зі своїми вихованцями прийшли прийняти участь у цьому гарному святі. Тому наші діти теж з задоволенням прийняли участь у цій акції, підготували невеличку концертну програму і разом ми святкуємо Масляну в нашому місті.
Завершилося святкування Масляної урочистим та символічним спаленням опудала, яке, до речі, на цьому святі символізувало ще й війну. Отже, дідух перетворився на попіл, а організатори підрахували зібрані благодійні кошти, які залишили усі небайдужі для розвитку відділення клініки дружньої до молоді, що починає діяти при дитячій лікарні номер 1.
Якщо ви хочете перевірити свої нерви та спробувати, наскільки ви кмітливий та комунікабельний, візьміть участь у квест-румі «Лабораторія закрито». Що це таке, дізнавайтеся далі.
Есть некая лаборатория, которая, к сожалению, давно заброшена и давно не выходит на связь. Вам необходимо, как нашим самым лучшим проверенным агентам, проникнуть в эту лабораторию и разобраться, что там к чему. У вас есть всего лишь час до того момента, как система безопасности зачистит все живое.
Хочете полоскотати власні нерви? Тоді вам варто опинитися в закинутій лабораторії та спробувати вибратися за годину. Квест-рум в лабораторії закрито – це моторошна головоломка. Вам треба побороти свій страх та вийти на волю. Мурашки по шкірі вам гарантовані, а людям з клаустрофобією брати участь у грі взагалі не радять. Також організатори застерігають тих, у кого є інші серйозні протипоказання.
Если вам противопоказаны экстремальные виды спорта, ну, соответственно, это не какой-то старый перелом ключицы, это реальные, настоящие серьезные болезни, это инфаркты или
Що ж, на сьогодні у мене все. Більше дізнаєтеся у наступних випусках. Не створюйте собі штучних рамок, живіть наповну.